тридцять три тисячі гривень за здобутки у навчанні. В Івано-Франківську обдарованим студентам університетів та коледжів вручили сертифікати на отримання стипендії. Приємну нагороду за написання наукової праці одержав Віталій Іван Худзік. Хлопець каже, робота зайняла багато часу, адже досліджував святе письмо в контексті патріотизму і захисту рідної землі.
Оце дослідження було на тематиці Біблії, тому потрібно було використовувати Святе Письмо як аргумент і на цьому базувати свою е, працю. І, власне, побудував я свою працю наступним чином, що я перше розповідаю, що говорить Святе Письмо про патріотизм. Наступне в мене була тематика, що говорить взагалі наша церква, католицька церква по, по, про патріотизм, але також я включив у свою презентацію мій стиль життя.
Отримала стипендію й студентка Неля Нагорняк. Вона досліджувала тему освітньої діяльності Українського педагогічного товариства «Рідна школа» Станіславові першої половини двадцятого століття. За це й отримала перше місце. Дівчина зізнається, в майбутньому планує стати філологом, тому взялася саме за цю тему.
Це для мене як нагорода за працю. Я б сказала, що ну, я передусім робила це для себе, для загального розвитку, адже в майбутньому я прагну стати філологом, і для мене це ну, досить корисно. А стипендія – це як така невеличка, ну, можна сказати, ну, не подяка, а заохочення працювати далі.
Загалом сертифікати отримали десять студентів вищих навчальних закладів сумою у тридцять три тисячі гривень кожен та десять студентів фахових коледжів по двадцять чотири тисячі дев'ятсот гривень. Отримуватимуть її студенти частинами щомісяця впродовж року.
Ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб підтримувати молодь, допомагати їм розвиватися, вдосконалювати, працювати над собою, тому що саме їм відновлювати нашу державу, розбудовувати після перемоги Україну. Тому хочемо, щоб вони здобували гарну освіту і в цьому контексті з обласного бюджету також допомогти тим обдарованим дітям, які надзвичайно розвиваються в різних наукових сферах і галузях.
Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.